Да, сьогодні Приват чотири тисячі схавав, знімав бабки. <laughs> З банкомата знімав бабки. Там буквально пару секунд, і він бабки назад схавав. чотири тисячі такий хлоп. Я думаю, так, напевно, є функціонал для того, щоб він гроші ще раз видав. Я такий розумію, що такого функціоналу немає. Потім набираю тридцять сім до нуля, Приватбанк набираю. І, щоб ви розуміли, з живою людиною там поспілкуватись просто, ну, неможливо. І цей штучний інтелект, голосовий помічник, там ледве ми склали цю заявку для того, щоб вони переглянули і повернули мені гроші на карту. Потім приходить повідомлення в Приватбанк, каже, що ми розглядаємо вашу заявку, там один день приблизно, але якщо потрібна буде інкасація, то п'ять днів. Я думаю, блін, в мене ще останні чотири тисячі на приваті було. А якби в мене інших грошей не було, а я там на ринок ішов, сидів би, сидів би без продуктів.